Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Як можна замаскувати агресію? Як можна замаскувати захоплення території іншої країни? Як можна замаскувати вбивство, гвалтування, викрадання дітей, а більше 20 тисяч українських дітей викрадено росіянами? Правильно, потрібно зробити буферну зону, санітарну зону. Себто ми не захоплювали територію України, не вбивали, не гвалтували, не зруйновували житла мирних громадян, не викрадали дітей. Ми просто, правильно, спеціальна військова операція для того, щоб забезпечити безпеку своїх кордонів, каже тепер Путін. Він сказав це вчора, сьогодні вночі на засіданні з своїми генералами. Одів військову форму, камуфляж генеральський і сказав, наказав створити на півночі України з захоплених територій санітарну зону, буферну зону задля безпеки своїх кордонів. Себто захоплені території вони на випадок що об'являють просто буферною зоною. Вибачте, будь ласка, а чому не буферна зона на території Росії? Чому на території України створюється буферна зона? Можливо, би потрібно на території Росії створити буферну зону? Ні, Путіна це не цікавить. Він просто в очі говорить неправду. Він просто в очі блефує. Він просто не звертає уваги ні на кого. Ні на Трампа, ні на Макрона, навіть на Сі. Він робить те, що він хоче, вміло маніпулюючи усіма і підвищуючи ставки. Що Росія нічого не боїться, що в Росії є ядерна дубинка, і він нею бабахне когось по голові. І це поки що діє, поки що. Ну а що буде завтра? Побачимо. Тим більше натівські військові кажуть, що можуть ударити по Росії в якості превентивного захисту. Ну, казати вони то кажуть. А що буде далі, чи наважаться вони на таке? Побачимо. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів. Дякую вам. До нової зустрічі.